Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Служба безпеки України повідомила про підозру бойовику Роману Бубнову із тимчасово окупованого Донецька, який убив 21 бійця ЗСУ. У лавах російської терористичної армії він служив снайпером. Крім того, снайпер почав здавати зрадників ЗСУ. Ярош попереджав, держзрадників чекає розстріл, особливо тих, хто, крім того, що зрадив, вбивав своїх же громадян. Залужний в курсі щодо цієї ситуації, в обмін цей точно не попаде. Українські захисники захопили його в полон наприкінці літа 23-го року поблизу селища Невельське Покровського району Донецької області. Про це повідомляє прес-служба СБУ. Правоохоронці з'ясували, що зрадник вступив в окупаційне угрупування РФ і воював проти сил оборони на Східному фронті. Також у СБУ з'ясували, що за час ведення бойових дій на передовій зловмисник убив щонайменше 21 військовослужбовця ЗСУ. За даними слідства, затриманим виявився мешканець тимчасово окупованого Донецька, який працював комірником у місцевому автомагазині. У 2015 році він приєднався до так званої народної міліції ДНР. Зрадник отримав позивний «М'ясний» і пройшов навчання у російських таборах підготовки бойовиків під керівництвом інструкторів спецпризначенців із РФ. Після тренувань на полігонах його призначили до складу окремого взводу снайперів 100-ї окремої мотострілецької бригади, яка підкорялася командуванню 1-го армійського корпусу Росії. У лавах ворожого підрозділу зловмисник виконував бойові завдання російських командирів проти сил АТО на сході України. За вбивство українських військових зрадник щомісяця отримував від окупантів зарплату в рублях. За інформацією СБУ, разом із російськими окупантами зрадник із Донецька брав безпосередню участь у бойових зіткненнях на західних околицях Донецька, а також біля Пісків та Мар'їнки. На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки повідомили фігуранту про підозру за частиною 2 статтею 111 Кримінального кодексу України. Державна зрада вчинена в умовах воєнного стану. Нині він перебуває під вартою. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення. Дмитро Ярош наголосив, що під час воєнного стану в Україні має діяти вища міра покарання. Вважає, що під час воєнного стану в Україні має діяти вища міра покарання – розстріл. У першу чергу за державну зраду, у другу за корупцію, у третю за ідіотизм, який дорівнює державній зраді. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.